Друзі, перше, що необхідно враховувати, це те, що в основі нашої фізичної та ментальної діяльності лежить енергетика. Уявляти її можна по-різному. Як поле чи запас речовин, це абсолютно неважливо. Може, навіть корисніше візуалізовувати її як енергетичне поле. Цей запас енергії більшою мірою несвідомий. До речі, до такого висновку приходили деякі відомі психологи. Я навіть не кажу про Карла Юнга, якого дорікають в містицизмі, не дивлячись, до речі, на його великі відкриття. Наприклад, Карл Роджерс, один із засновників гуманістичного напряму психології, приходив до висновку про наявність такого несвідомого енергетичного запасу, що постійно підштовхує людину до самоактуалізації. Я особисто виокремлюю три рівні людської сутності. Перший – енергетичний. Я уявляю його як поле навколо фізичного тіла людини. Ментальний рівень, у якому формуються наші думки. Це проміжний рівень між енергетичним та третім – фізичним. Фізичний рівень – це наша діяльність, рух, трансформація навколишнього світу. Це наше тіло і його можливість створювати навколишній світ. Тобто процес нашої діяльності починається з несвідомого енергетичного поштовху, несвідомого бажання, що в деяких випадках усвідомлюється, обмірковується, виношується і оцінюється. Якщо воно досить сильно, воно переходить на фізичний рівень і починає реалізовуватися. І знову ж таки, якщо воно досить сильно, то доводиться до кінця. Це якби як перепони для руху нашого бажання. Можна зробити висновки, що реалізація ваших бажань залежить виключно від вашої енергії. Якщо бажання вас не залишає, воно повинно гармонійно пройти всі рівні до реалізації. Гармонійно – це означає своєчасно дозріти на кожному рівні і не застрягти на жодному з них. А дозрівання бажання – це такий же процес, який не повинен зупинятися. Йому потрібно присвятити час та приділити увагу. Іншими словами, якщо ви почали щось реалізовувати, дійте. Якщо ви почали обмірковувати, оцінюйте, отримуйте інформацію, а не просто тримайте свою думку в голові. Залишається питання енергетичного рівня. Що можна робити з бажанням, якщо воно не усвідомлюється?
Насамперед енергетику потрібно очистити від шуму, тобто слабких прагнень та бажань, які надходять в першу чергу від нашого фізичного рівня. Це те, що нам посилає тіло – їжа, сон, секс. Щоб це зробити, потрібно очистити передусім свої думки. Я не кажу, що тілесні бажання потрібно викреслити зі свого життя. Я кажу, що вони мають бути підконтрольними свідомості та ненав'язливими. Потім слід навчитися фокусувати свою енергію на об'єктах. Коли виробляється така навичка, сильним і важливим бажанням простіше досягти свідомості. І з цим добре справляється медитація. Щоб поповнювати і керувати своєю енергією, потрібно навчитися переключатися на більш загальні масштаби свідомості, навчитися відчувати себе частиною сім'ї, роду, народу, нації та популяції. Загальне розуміння законів взаємодії енергетики, психології та тіла розкриє перед вами нові шляхи для самореалізації.